Е, ех, блін, знову добрий ранок. Е, о, зато я вже як місяць шериф нашого міста. Круто. Так, треба вже вмиватися.
О, привіт, коханий. Ти вже проснувся?
А, так, проснувся. Е, Добрий ранок. А, де наш син?
А він вже пішов в школу.
А, я зрозумів. Помий руки. Так, ага, зараз. Так, де там моя поліцейська форма? Все, дорога, я йду на роботу. Пока, коханий. І тобі, прощавай.
Добрий день.
О, добрий день, Том.
Е, що мені сьогодні?
А, та сьогодні тут за планом десь в бумажці. А, ти сьогодні патрулюєш місто.
Блін, ну окей.
Е, це вулиця Проспект Миру.
Гаразд, все, я пішов.
А, добре, ї, йди. Так, вот я якраз вже сходив в Макдональдс, ку- купив собі невелике меню, там бургер, поїм наконец-то. Увага, увага! Сьогодні в місті в лікарні були обнаружені хулігани. Вони і збивають та кусають людей. Е, Вже обнаружено пару погибших. Увага! Всім постам, які біля лікарні на проспекті Миру, приїхати туди. Чорт, я на проспекті Миру! Ого, тут набагато більше трупів, чим я думав. Так, треба подивитись, що в самій лікарні. Так, що тут твориться? А, труп! Чорт, це уборщик. Стільки крові. Так, треба двигатися далі. А, що це ви робите? Підніміть руки!
Чорт, я, я не хотів вас стріляти. Вибачте, я, я не хотів, мені прийшлося. Чорт, треба втікати. Вперед, воїни мої. Так, пацани, все, висаджуємося. Тупі зомбі! Ой, мерці, получайте! Здохніть!
Здохни! А, а навіщо нам сюди, нас сюди прислали?
Е, та я не дуже пам'ятаю, щось там якісь мерці. Нам треба зачистити місто від мерців. Говорять, якісь полумертві люди кусають та нападають на інших.
Ну, детальніше, будь ласка.
Та я не знаю, просто якісь люди їх кусають, і через дві-три години вони стають якимись іншими. Вони нічого не контролюють і просто нападають на інших. Це ужасно. Знаєш, у нас недавно була місія е, і з, разом з, з другим отрядом, Дельта три вроді. І от, і там їхній командир розказував історію, як в якійсь лабораторії учені ставили експерименти над людьми, і там зробили цей вірус мерці, і вони зачищували цю лабораторію. Вони так це розказували, як будто це дуже велика правда. Я не вірю в це.
Хм, дуже цікаво. Я, напевно, теж не вірю в це. Хм.
О, так, що тут коїться?
Короче, бійці, ви, напевно, тоді зрозуміли. Наш план такий. Приблизно через місяць вони будуть їхати западною дорогою на Льовінськ. Ми маємо перехватити їх. Вони будуть їхати на мосту. Ми його підірвемо та нападемо. Нас більше. І ми елітний отряд. Ми маємо їх вбити. Ви все зрозуміло, а тепер можете йти. Сер, так, сер. Ей, де всі? Люди, ви мене чуєте? Що тут сталося? Де всі люди? А, ні, начальник, ви живі? Чорт, в нього нема пульса. А, всі померли, а в клітці. Чорт, де заключені? Нікого немає, всі померли, на вулицях пусто, там якісь іще мерці нападають на людей. Точно, їду додому. Треба забрати свою сім'ю, е, жінку та сина в безпечне місце.
Чорт, що тут коїться? Немає ні, ні одної людини, тут ще й труп. Так, я цю людину не знаю. Срочно в дім. Так, дорога, син, де всі? Ні, чорт, а на другому поверсі. Ні, де всі? Ні, нікого немає. Чорт, ні, де всі? Ні. Агов, люди. Агов, де всі? Мене хтось чує? Люди. Та куди ж ви попропадали? Люди. Де ви? Допоможіть мені. Ні. Ні, де всі? Ні, ні, ні. Фу. Де всі? Ні. Люди, де ви всі? Де? Вибач, але ти був занадто шумний. Що тут відбувається? Хто ви такі? А, проснувся все-таки. Ми, так сказати, взяли тебе в полон. Ну як в полон? Ми тебе тут не тримаємо. Ти ходив там по вулиці, кричав, і туди могли прийти мерці. Ти міг завадити нам і нашій місії. Вибач, що вирубили тебе. Але ми якраз збираємо групу виживших, у нас тут є табір. Ми виживаємо. Якщо що, якщо ти не знав, апокаліпсис почався, всі помирають, тому там нікого, нікого не було. Військові вбивають людей. Тому вибір з тобою, можеш іти, ми тебе не тримаємо. Але переночуй хоча б тут, вночі небезпечно. Давай вставай, ми тебе тут не тримаємо, не бійся нас. Якраз зараз сідаємо вечеряти у костра. У нас тут дуже багато людей виживших. Рядом, кстати, воєнні бази є. Я чув, що воєнні вбивають цивільних. А, ну, ми цього не знали, коли збирали людей. М, зрозуміло. Ой, так нога болить. Та так там. Я не знаю чому. Пішли з нами. Добре. Зараз тут всі, вас всіх зібрав, щоб ми повечеряли та поговорили у костра, а ще пограли на гітарі. Давайте поки що Сергій пограє для нас на гітарі. Потім поговоримо. І зіграй нам. Добре.
Радійте поки що, радійте. Скоро прийде час, та ми навідаємось до вас в гості. Хе-хе-хе. Капітан, капітан. Що таке, солдат? Я, я там був в засідці та зн- знайшов б- базу цих виживших. Е, це дуже добре. Тоді завтра зранку, коли вже всі проснуться, збирай всіх солдат, що тільки є. Видвинемось туди та навідаємось в гості. Так точно.